Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо скоєно замах. Після засідання уряду невідомий підійшов до прем'єр-міністра, який якраз спілкувався із співвітчизниками, і почав стріляти. В груди словацького прем'єр-міністра влучило кілька куль, і він у тяжкому стані був доставлений до лікарні. Зараз якраз борються за його життя. Поки що достеменної інформації про те, що відбувається із Робертом Фіцо, немає. Політики і у самій Словаччині, і в інших країнах висловлюють глибоке занепокоєння і шок у зв'язку із тим, що відбулося із очільником словацького уряду. Однак разом із цим варто нагадати про те, що навіть тоді, коли Роберт Фіцо повертався до влади у Словаччині, багато хто нагадував про його серйозні взаємини із організованою кримінальною злочинністю. Говорили, що оточення Фіцо було пов'язано із італійською мафією, що сам прем'єр-міністр був відомий своїми контактами із одіозними представниками бізнесу у самій Словаччині. Як відомо, і політичний крах Фіцо, після якого він зміг все ж таки повернутися до влади, відбувся саме внаслідок вбивства словацького журналіста-розслідувача та його дівчини. І масові протести словаків проти того, що відбувається в їхній країні, призвели досить швидко до закінчення політичної кар'єри як самого Фіцо, так і багатьох людей з його найближчого оточення. Однак виявилося, що у словацького суспільства коротка пам'ять. Я, звичайно, не збираюся жодним словом виправдовувати сам факт замаху на очільника словацького уряду. Я лише нагадую, що коли на чолі країни опиняються люди із таким кримінальним шлейфом, із підозрами у зв'язках із мафією, далі може відбуватися все, що завгодно. І реальні загрози демократії пов'язані не тільки з цими пострілами, а й з тим, як поводить себе виборець на виборчій дільниці і яке підґрунтя він сам готує для подальшого розвитку політичних процесів у власній країні. Роберт Фіцо завжди був відомий як людина, яка за своїми політичними поглядами схилялася швидше до свого сусіда, прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Однак, якщо Орбан не просто заявляв про своє бажання припинення війни Росії з Україною і схилявся у цьому своєму баченні припинення війни, ну, навіть не стільки до президента Росії Володимира Путіна, скільки до голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, який нещодавно відвідав Будапешт. Втім, це дуже схожі позиції. То Роберт Фіцо більше декларував таку жорстку позицію щодо України, скільки втілював її в життя. Так було і під час його першого перебування на посаді прем'єр-міністра Словаччини. Так відбувалося і зараз, коли Роберт Фіцо з одного боку підкреслював, що Словаччина не має постачати Україні зброю, а з іншого говорив про те, що, на його думку, словацькі підприємства, які заключили комерційні контракти для допомоги української армії, мають продовжувати працювати і постачати необхідну продукцію. З одного боку, Роберт Фіцо виглядав у Європейському Союзі як євроскептик, з іншого, на зустрічах керівників країн Європейського Союзу він ніколи не дозволяв собі того, що дозволяв Віктор Орбан, тобто блокувати рішення Євросоюзу по допомозі Україні у її протистоянні російській агресії. Після свого призначення прем'єр-міністром Словаччини Роберт Фіцо вже кілька разів зустрічався із прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, і було очевидно, що він готовий до подальшого розвитку взаємин між Словаччиною і Україною, незважаючи на всі ці жорсткі заяви на адресу українського керівництва, які він робив і перед час власної передвиборчої кампанії, і після того, як очолив словацький уряд. Однак ми розуміємо, що ось така тактика бути декларативним по відношенню до власного електорату, щоб повертатися до влади і зберігати владу, і разом із цим діяти більш обережно на зовнішньополітичній арені, щоб не завадити позиціям Словаччини у НАТО і Європейському Союзі, це досить небезпечна лінія, яка так чи інакше створює великі ризики і для самої Словаччини, як для держави, і для її сусідів та союзників. Фіцо за великим рахунком зараз наближався до консолідації влади у власних руках після того, як один з його найближчих соратників у минулому, колишній прем'єр-міністр і нинішній спікер словацького парламенту Петер Пеллегріні, зміг перемогти на виборах президента Словаччини. Це робило словацького прем'єр-міністра людиною, яка може не рахуватися із позицією президента, який, втім, у Словаччині виконує насамперед церемонійні функції, і дійсно йти шляхом зосередження всієї влади у своїх руках, що, втім, вже відбувалося раніше в перший період перебування словацького прем'єра на посаді. Сам замах Може свідчити про реальну політичну нестабільність у Центральній Європі. І зараз буде важливо, звичайно, дочекатися того, що відбуватиметься із станом здоров'я прем'єр-міністра Словаччини, що відбуватиметься із політичною ситуацією в країні після цього замаху, і як вона буде розвиватися у відповідності до того, що відбудеться із самим Робертом Фіцо. Однак це дуже поганий сигнал, тому що ми з вами розуміємо, політичних вбивств чи принаймні замахів у Центральній Європі ми не бачили досить давно. Вже той факт, що люди готові стріляти в очільників уряду в одній з європейських країн, йому навіть не можуть надати належну безпеку, щоб таких замахів не відбувалося, це, в принципі, теж дуже поганий сигнал на майбутнє, який створює неабиякі можливості для таких країн, як Російська Федерація, для країн, лідери яких вважають, що стріляти – це набагато краще, ніж вирішувати проблеми шляхом політичного діалогу. А те, що жертвами замахів першими можуть ставати люди, які тяжіють до нормалізації стосунків із Москвою, для Росії непоганий доказ того, наскільки вона може вважати себе країною непричетною до того ланцюга нестабільності, який, очевидно, росіяни будуть організовувати в центральноєвропейських країнах на тлі продовження російсько-української війни. І це також небезпечний момент. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!